Друзі, вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас четвер, 8 листопада. Такий морозний трошки ранок, місцями приморозок, але в лісі більш-менш тепло. І в мене є перший грибочок. Ось така чудова бочечка. Йду понад краєм лісу. Дуже гарний початок і йдемо далі шукати ще. Ось перший грибочок за сьогодні. Але повністю гнилий. Тому залишиться тутика. Як завжди, віднесу подалі і прикопаю на новому місці. Я такого не показував, але покажу. Це той грибочок, що гнилий. І вирішив його приховати над краєм лісу. Сподіваюсь, що колись тут стане, можливо, грибниця. Я вже тут раніше одного разу приховував. Такий піщаний бідний ґрунт, якраз те, що потрібно для того, щоб утворилась грибниця нова. Що ж, йдемо далі. Знайшов ще ось таке, дуже схоже на білий гриб. Так, це він і є. Вже третій. Сподівання сьогодні знайти боровичків, туди в першу чергу і прямую. Як бачите, знову знайшов біля дорожньої. Що ж, йдемо далі. Ось, просто погляньте. Просто чудовий грибок. Не знаю, ще напевно в цьому році тут і не знаходив. Нагадаю, 8 листопада. Покажу, що вже вдалося назбирати. Цих три грибочки, один був гнилий, я його викинув, також в торбині вже близько кілограма польських грибочків молоденьких. Звичайно, по одненькому польському нема що вам показувати. Це не цікаво дивитись, так сказати. Що ж, вирушаймо далі. Ну що ж, у мене гарна новина. Перший боровичок на сьогодні. Що ж, зриваємо.
Закриваємо місце, як завжди. Ось така чудова бочечка. Як бачите, сьогодні всі грибочки молоденькі. Це взагалі щось дуже дивно. 8 листопада. Звичайно, бувало, що й знаходив і пізніше грибочки, але це по одненькому, а у нас вже ж не один грибочок. Вже виходить, це п'ятий. Що ж, йдемо далі. Попереду ще мають бути. Буду дивитись уважно. Йду я так понад самою дорогою. Сподіваюся знайти боровички. І тут росте він. Ну, це просто якась радість. Погляньте, при самій дорозі, на узбіччі. Що ж, будемо зривати. Ось такий красивий боровичок. Ну, на даний момент самокрасивіший. Нагадаю, 8 листопада. Йдемо далі і будемо шукати ще. Хочу вам дещо показати, але ви повинні мені допомогти. Я буду показувати, а ви рахуйте. Почнемо з маленького. Далі. Ось такий красень. Зараз головне не розтоптати. Йдемо в іншу сторону. Зараз повертаємось назад і продовжуємо. Ще одненький. Ще одний. Ще один. Один. Ще один. Це вже старий, зрілий. Ще один. Ще.
Ось ще. Ось. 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 Сподіваюсь, ви порахували. Так. Десь. Бо тому що я збився з ліку. Що ж, будемо збирати. Отже, показую, що вдалося зібрати з цієї галявинки. Забрав я 23 штуки, молоденькі ще залишив. Загалом близько 30 штук. Просто погляньте, які чудові. Просто суперські. Нагадує такі кондитерські вироби, такі грибочки. Дуже-дуже порадувала ця галявинка. Йдемо шукати ще. Отже, мороз пройшов, але почали руки трястися. Трохи заговорююся. Дивіться, ось тутика, буквально в 5 метрах, я знайшов ту галявину з польськими грибочками. А потім, ну ви маєте побачити це. Ось перший. Покажу вже й зелениці. Ще двоє. Ось ще один. А ось і цей красень. І того ще плюс 5 грибочків. Що ж, будемо зривати разом. Слухайте. Який він твердий. А як пахне. Зриваємо і наступні. Почнемо з маленького. Зараз ще буду ходити тут навколо, обдивлятися, тому що ніколи стільки в листопаді я не знаходив. Зазвичай по одненькому, якщо й знайдеш. Так, оце та якби ще один грибочок був разом з тим. Але ми його рахувати не будемо.
Ось такий результат на одному місці. Фух, дуже задоволений і вимикаю камеру, обдивляюся детальніше. Можливо, щось пропустив. Знайшов ще на тому самому місці ще боровичка. На жаль, я його так зрушив, тому забираю. Хотів би ще дещо вам показати. Я вже в попередньому відео показував, це їжовик строкатий. Чому я показую? Тому що, на мою думку, за моїм спостереженням, він росте там, де ростуть боровики. По тих самих грибницях. Схоже, йому потрібні такі самі умови. Тому звертайте увагу, де він росте. І в наступному сезоні, або ще в цьому, може, знайдете боровиків. Звичайно, не на всіх місцях, де він росте, але більшість. Там, де я його зустрічаю, там ростуть боровики. Ось таке моє спостереження. Чудовий ранковий ліс, спокійно. Ось погляньте. Є у мене вже й наступні знахідки. Цей, ну я так зачепив, розгортав мох, купочку, такий горбочок з моху, і він випав. А тут росте ще один. Це також боровички. О, то міцно сидить. Ось такий. Погляньте, яка нора залишилась. Два таких чудові боровички. Знайшов я їх на місці, де, якщо я не помиляюсь, 2 листопада знаходив. Там можете переглянути відео. На заставці три боровички. Також рекомендую подивитись і інші відео, які є в описі.
Разом вам покажу про те, про що я буквально хвилинку назад розказував. Боровики ростуть біля таких місць, де росте їжовик строкатий або їжовик лускатий. Що ж, я йду далі. Що ж, знайшов вам ще грибочки і показую ось цю красу. Погляньте. Яке чудо, як намальовані. Що ж, зриваємо. Цей сидить слабше. Що ж, звісно, як завжди, прикриваємо грибницю. Нехай нас ще радує. Знаходив біля того дерева я 2 листопада останній раз. Після цього ходив ще 4-го, але не знайшов нічого тут. А зараз знову виросло. Ось стільки боровичків, красунчиків. Молоді, тверді, потужні, пахучі. Що ж, буду дивитися ще. Ось чому потрібно озиратися назад. Я вже тут проходив. Пройшов, щось я його не помітив. Розвернувся назад, ще подивитися, і ось такий красунчик. Зроблю зразу висновок. До кінця тижня ще обов'язково потрібно сходити. Тому що, як ви бачите, жодного старого грибочка. Всі молоденькі. І це вже, напевно, остання грибна хвиля, що буде в цьому році. Далі будуть холода і кінець сезону такий. Є ще ось така парочка. Приближаємося до місць, де ростуть боровички. Сподіваюсь, вдасться щось таке знайти. Знайшов ще ось такого польського грибочка. Зазвичай тут часто шукаються боровички. Як бачите, грибниця тут дуже потужна. Такий грубий корінь. Зірвав перед тим ще одненького, але вже не показував. Також ось такий чудовий, великий.
Ну, йдемо шукати ще боровички. Буквально ось тут в 2 метрах знайшов ті польські грибочки. Зробив декілька кроків. Вимкнув камеру. А тут ось такі ростуть. Ще й малесенький, хай росте. А ось ці забираємо. Звичайно, тут іще один малесенький. Досить таки багато малесеньких польських грибочків. Ще будуть рости. Ось такі красиві зеленички ростуть. А попереду росте такий чудовий червоний мухомор. І далі ще один маленький. Ось погляньте, які чудові польські грибочки молоденькі лізуть. Нагадаю, що сьогодні у нас 8 листопада. Ось. Десь помітив ще маленький. Ось така кучка. Хочу вам дещо показати. Не знаю, чи видно, але у нас трішки мороз. Ось там все майже сиве. Звичайно, мороз невеликий. Покажу вам ще цього красунчика. Ще маленький, молодий. Якраз з цієї сторони сонце, тому тут вони так і лізуть. Ось така кучка на одному місці. Йдемо далі. Ось такі польські грибочки дається знаходити. Але я вам хотів показати не цього, а ось цього.
Просто суперовий. О, ще й сонечко вийшло за хмари. Ось так. Іду понад краєм лісу. Біля самої дороги. Скоро дійду до місця, де я знайшов більше 20 грибочків. Попереду трішки сивіє мороз. Поділюся з вами ще ось такою знахідкою. Ось такий чудовий маслючок. Помітив ще одненько. Ось таких два. Йдемо далі по грибочки. Ще знайшов ось таких красунчиків. Поки що тільки два. Можливо, тут є ще. Все, що знайду, я вам, як звісно ж, покажу. Ось такі моховички в листопаді. У нас на них кажуть багнючки. Ще й молоденький. Ось така галявинка. А ось ще й лисички. Можливо, хіба з'їздити подивитися на них? В принципі, кажуть, що ще ростуть. Напишіть ви в коментарях, чи варто їхати, чи ні. Що ж, дійшов я до краю лісу і, звісно ж, покажу, що вдалося сьогодні назбирати. Результат дуже добре порадував. Це повна торбинка польських грибів та декілька маслючків буквально. І ось такі боровички та зелениці. Грибочки є ще і знизу, просто дуже тяжко дістати, тому показую, як є. Дуже задоволений результатом. Як бачите, всі грибочки молоденькі. Жодного старого не знайшов. Польські грибочки також молоденькі. Багато таких, що починають тільки лізти. І я їх залишаю в лісі, тому що Вони буквально нічого не займають, ще дуже-дуже малі. Повернусь я наступного разу колись та дозбираю їх. Ще вам не показував, знайшов ще одного маленького білого, я його залишив, можливо, підросте. Буде на наступний раз один боровичок. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишитесь на канал. На жаль, тільки 6% глядачів підписані. Підпишіться та щоб не пропустити наступні відео. Всім бажаю також повних корзин грибів і до наступної зустрічі в лісі.